Знову точка ожила, то я ж кажу, там або хижак якийсь підходить, або, не знаю, якісь є паузи такі. Ось така плітка. Е, промазав. Так хорошо, сразу була загибака при натяжці. Да, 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 я щось. Е. Да-да-да, да-да-да. Повторимо ще разочок. Опа. Туда-сюда. І в ту саму точечку. Опа. Падає по головам риби, прям видно, так тик-тик-тик.
Ну да, конкуренція велика. Ну, вона... Ну, в толщі більше стоїть, ніж на дні, звісно. Уклейки багато. Но все одно вона така нестабільна. То, то відразу бере, а то не відразу. Може, ще їй щось там ганяє, якийсь хижак. Ух ти! Дивись, ну це тільки мілоч так бере. Блін, що ж таке? Ну, погодка сьогодні, да, файна вообще, сонечко світить. Ні, ну він не холодний вообще, да, щоб сказати там. Це у нас для зими, да? Це, <laughs> конечно, європейська, африканська. О, сразу потяжечка і риба. <laughs> Все меняется. Хороша риба. На кукурузку лупаши. Париш. От тобі і бурштин, бля. Тільки тут. Е, біля цього. Як там? Там ТЕС, по-моєму, чи ГЕС? ТЕС. Е, Івано-Франківськ десь там.
І... Да, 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 да. Там і карась, і судак, і... Короче, рибка присутня. І в великій кількості. Вони там лупашать. Ну да, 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 там постійно рибачать. По-моєму, Івано-Франківськ, якщо не помиляюсь. Десь там. Я там їздив через... Коли у АЦК працював, то е- їздив тортовозом тим. Проїжджав. Натяжечка, натяжечка, натяжечка. Натяжечка. Оп, пауза. Пауза, пауза, пауза. Чекаємо покльовочку. Хлопці у нас тренуються на байдарках. Собі. Раз, раз, ми ловимо рибку. Точно.